Κάθισμα п'ята. Псалом тридцять другий, в якому чуємо голос Христа крізь моління Давида. У Господі радійте усі праведні, розпочинається хвали почи́н. Торкають струни руки лагідні, співаю із народом, не один. Голосим пісню із піднесенням, бо Слово Його йде у дні вперед. Продовжуємо ділом речення, з нектару витікає стиглий мед. З Твоєї правди суди дійсняться, і милістю живе, рятується земля. Ставайте щирі, війни скінчаться, і усміхнеться світу чисте немовля. Бійтеся, бо йдуть страшні суди, затремтить усе, що є на світі. Скаже він й покаже, куди йти, де нема лихих, де всі ним ситі. Небеса зора́є вічне слово Бог, Дух засіє силу правди в них, і утвердиться морський порог, як водою сповнить доля міх. Синів світла знищують публічно, людом Божим розгоряють гніт. Рада Господа веде шляхом у вічність, правди серця йдуть із роду в рід. Бог з престолу дивиться і бачить люд, що праведне землі створив. Він запеклу боротьбу пробачить, серця помсту, воленьки порив. Створені серця у віковічність подолає велетня мале зерня. Упокореним відкрито дійсність, в ній будується нове життя. Кінь, якого турбувало сите сіно, силу втратив, військо зупинив. Викопавши вершникам могилу, сам собі шлях відступу закрив. Бог зоріє поглядом спокійним, хто на нього покладається, веде, і голодним тим, хто втратили надію, він життя своє дарує, подає. У покорі зупинися, помолися, замовчи, прийми від долі хрест, збережи у серденьку надію, усвідом благословення перст.